Так, ну що ж, привіт, друзі. Відчиняв ворота і зачіпав цей персик. Як садив, не подумав. Ворота перед тим після того пару років не відчинялись. І я не думав, що воно так буде страждати. Тож, е, так сталося, що той персик, який я посадив, він засох, а з корінця виріс інший. І ось вже перші наслідки пару відчинянь ворот. Хоча я і ставив тут стопори, все таке взагалі, он лежать стопорки, собака розтягує. Коротше, я його звідси просто забираю, воно тут не потрібне. І вишню ту китайську, мабуть, пізніше якось заберу, і цей персик теж. Але поки мені достатньо цього. Я приберу це звідси. Так, а тут у мене яблука, яблунька, яка поламала гілляки в цьому році. І взагалі-то в неї вже є такий осередок трухлявості всередині. Тобто он навіть гнилі яблука. Тож, коротше, до добра ця гілка не доведе. М-м, ще рік-два, мабуть. І, в принципі, якщо я заберу цю гілку, тут буде сонечко для персика. Е, викопав лунку, доволі таки непогано. Зараз візьму е, деревину на мульчу, яку я пускав. Там уже є грибок. Так, ось мульчування моє, бачите, тут є вже такий типу міцелій. Тож беремо оце із гілками, бачите, на яких уже там активно розвиваються грибки. О, тут доволі таки тепло. <clears throat> Так, беремо це, кидаємо, додаємо в лунку, гнилі яблука теж пойдуть. Все, що пригодиться на корм черв'якам, все туди. Заливаємо те все водою, перекалашматюємо, вставляємо персика, і він буде тут жити, поживати і добра наживати. Так, ну що, продовжимо. Накидали гнилих яблук, золи.
Трошки земельки притрусив. Оцього добра, коротше. Бачите там? Ось. Черв'яків купа. Тобто ми заселяємо їх, робимо нову колонію. Беремо такий жмих. А там нічого страшного. Оп, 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 оп. І все назад повернулося. Якщо проростає, можна його дати з'їсти комусь. Так. Бібіді-бабіді-бум. Ха-ха. Так, тепер все заливаємо водичкою, калашметимо і вставляємо туди персик. А поки набирається водичка, покажу вам ось чайну розу так потикав і виноград на саджанці. Ну, надіюсь, що щось прикоріниться, але не знаю, може все-таки повисмикувати на зиму, забрати в мішок, там, допустим, погріб. Чи в пісок там засадити якийсь погріб, чи що, підскажіть, що робити, бо я щось, якщо чесно, не знаю, чи правильно я зробив. В цьому році я обрізав весною, і те, що я весною пообрізав, я посандалював тут, і воно приживалося. Чи переживуть так саджанці? Ну, це я обрізав той видний виноград Петрик, розсадив і оце заготовки на наступний рік. Підскажіть, будь ласка, да, бо у мене ще оцей на часі зараз. Вон уже я починаю його калашматить. І не знаю, що робити. Теж так тикать з іншої сторони їжачка. З іншої сторони потічка, отут їжачка зробити із іншого винограду. Чи все-таки краще його занести кудись на зимівку? Підскажіть, будь ласка, в коментарі. Гарбузи вже стоять після Хеллоуіну, нікому не потрібні. Моху туйки якийсь такий став рижуватий, не знаю, що йому не вистачає, може підкормки ще додамо, може туди під низ листя соберемо, але побачу, може взагалі чіпати не буду. Як буде, так і буде, приживеться, якщо ні, зверху ще моху насипемо. Так, тут агрус, агрус, алича. Тут вже повідсаджували е, квіточки, які хотіли тут організувати, бо буду оцей виноград прикоріняти далі. Там от, вздовж тину виноград посаджений. Тут зараз оба! Ще пару відер, коротше, сюди залью.
Переколошматю зараз вилами, все це, щоб було равномірно. Красиво посажу і покажу вам вже результат і повний обхід моїх посадочок. Бо я зараз ще буду трішечки зайнятий. Тут є проєкт, тут у мене дендробинаріум, черв'ячник. Оце назбирав у людини обрізки туї, смарагд, поставив прикорінятися. Там у мене самшитик за ним теж таким гарним плотним ковриком. Планую тут зробити міні-тепличку для укорінення цих рослин. Там моя творча майстерня. Тут моя жінка вже зробила такий гарний прочесон на цьому газончику. І оцей пеньок від яблуньки. Яблунька, до речі, дуже моя була улюблена. Це була яблунька Слава Победителю, чи що там. Ну, крута яблунька була. Так, і ще купа-купа в мене справ, так що, бо оці вишеньки, які я тут посадив, всі чотири, я зараз викопую і не знаю навіть, куди їх пересаджу. Але це тим же способом. Тут уже такі лунки підготовлені були. Також я саджу, викопую лунку, підкормку туди, перегній, ну вже щось старе, не свіже. Не, не, не старайтеся убити дерево, бо свіжий перегній йому зараз нафіг не треба. Але він, в принципі, за зиму може перепріти і перегнити, і все зробити в природі, перемерзнути декілька разів. Так що, не знаю, пробуємо, пробуємо і так, і так може попробувати. Бо я кролячі е, ці перевідки там, ну, сіно всяке таке, і какехи попадались, коротше, кролячі теж кидав в лунки, наче приживалося все нормально. Ну, наразі зараз я пересаджу оцю, мабуть, китайську вишеньку і чотири шпанки. Бо ті, що я посадив їх недавно, вони тут будуть мішати. <coughs> Ще кучу всього попересаджував, зараз все зроблю, дороблю, до ладу доведу. І завтра, мабуть, вам покажу рум-тур по всьому своєму хазяйству, якщо буде в мене можливість. Так що, якщо вам є, у вас є цікавість така, пишіть, не забувайте, я вам буду показувати свої результати і дії.